Всім привіт, дорогі друзі! 7 червня сьогодні і нарешті дійшла черга вже до нашої обробки на такої головної перед цвітінням. Сьогодні розкажу, які препарати я застосовую, дам рекомендації деякі для того, щоб не зробити помилки, бо зараз маса запитань приходить, де люди обробили свої виноградники і десь щось зробили не так, і получилися деякі опіки. Зараз про це все детально розберемося. Дивіться, друзі, перше, коли я вже розповідав в попередніх відео, коли ми цю обробку починаємо робити, почали зацвітати вже наші технічні сорта, вже так вони цвітуть, ми їх обробили на пару днів раніше. Вони зацвіли, і цей сигналізатор, і все. Дивлюся, вже грони наші майже готові на деяких сортах, вже декілька днів і буде починатись цвітіння. І зараз саме час зробити цю обробку. Які препарати я використовую? Дивіться, проти мілдію я використовую препарат Ridomil Gold 50 грам на 10 літрів води. Проти оїдіума я використовую Falcon 6 мл на 10 літрів води. Запитували мене по поводу Фалькона, да, якщо там немає, чи можна замінити. Можна взяти Топаз. Те саме 6 мл на 10 літрів води. Чудово теж працює проти оїдіума, не раз ним працював. І потім додаємо ще любий інсектицид проти гризущих сосущих. Це в нас, я добавлю Енджіо. Оце цих три препарати, Ridomil Gold, Falcon і Енджіо, я змішую в одній баковій суміші. Також, якщо ви не зробили підживлення наших кущів перед цвітінням, можете додати ще також якусь підживку, там плантафол або плантатор, або мастер. Їх зараз є дуже багато видів. Там по дозуванню, там 25 грам на 10 літрів води. Ми зробили підживлення органічним добривом, коров'яком, ми показували це все діло. Підготували наш виноград попередньо до цієї обробки. Пропасинкували, до грони пасинки всі прибрали, зробили прорихлення, все якби підготовлено, підв'язали. І сьогодні пізно вечором будемо обробляти наш виноградник. Дивіться, обробляти потрібно тоді, коли вже заходить сонце. Чому? Для того, щоб наш препарат якомога листовій пластині, щоб рослина його впитала, да, і потім він захищав деякий період наші виноградні кущі. Також хотів би зробити такі застереження, друзі. Бо маса запитань зараз приходить до мене і дзвінки, і пишуть, от обробив виноградник, підкрутилися верхні листочки, там десь побіліло, там десь пожовтіло, там десь покоричневіло. Дивіться, що хочу сказати. Перше, як я вже сказав, не обробляйте на сонце виноград, обробляйте пізно вечором. Друге, Перед тим, як обробляєте, ретельно вимийте свої оприскувачі. Неважливо, там, що ви обробляли. Можливо, десь колись ви працювали гербіцидом, там бризгали, да? Пройшли там, ви його вимили, ніби пройшло 2-3 неділі, він у вас стояв, ви взяти, може залишатися якась частина цього гербіцида, де може нанести якісь ураження. Слідуючи любим препаратом, яким ви користувалися, ще раз краще пересвідчитися, промийте наш оприскувач. Друге, це дози, які ми використовуємо. Дивіться, препаратів є маса на ринку, да, і це не значить, що ці препарати, які я назвав, тільки вони працюють проти цих хвороб. Кожен обирає для себе, що він вважає за потрібне, да, коли він бачить результати, для себе робить якісь висновки і потім користується цими препаратами. Отож, друзі, дивіться, якщо ви берете якийсь препарат, не перевищуйте дозу, яка рекомендується продавцем, да, або компанією, яка створює цей препарат. Зачастую в великих розфасовках, да, препарат розраховується на гектар, і потім на гектар іде норма виливу рідини на гектар. Зараз трошки поясню, що це таке. От, умовно взяти там якийсь препарат, неважливо який, да, пишеться, що там на гектар там, виноградника і застосовується там пів кілограма, умовно, да. Норма виливу на гектар там 200-400 літрів тере. То ви цих пів кілограма розраховуєте, якщо ви робите профілактично, не лікуєте, не на максимальну дозу, не на 200 літрів, да, щоб воно було дуже сконцентроване, а розраховуєте десь на 300 літрів, берете цю середину, да, середину для того, щоб не унеможливити оці опіки, не робити велику таку концентрацію. Звісно, коли там сильні хвороби, да, можливо, там десь треба трошки дати більшу дозу, щоб там його спинити. Але профілактично ми дотримуємося рекомендацій і беремо золоту серединку, і тоді в нас все гарно виходить. Обробляємо повністю весь кущ гарненько, щоб апарат попадав і на наші суцвіття. І потім після цвітіння ми будемо цю операцію повторювати цими самими препаратами. Але після цвітіння далі будемо говорити, будемо показувати, але хочу вас застерегти те саме. Після цвітіння, коли ви обробляєте наш виноградник, да, не, бо в когось, можливо, зараз вже і пройшло майже цвітіння, да, в південних регіонах там воно набагато раніше. Не заливайте нашу ягоду. Потім отак обробляєте листову пластинку, змочуєте, доходите до ягоди в розпил легенько раз і перейшли. Щоб препарат не сконцентровувався, не висів каплями на ягоді, бо також тоді може бути отримуватись хімічний опік. І також перед обробітком ретельно змішуйте препарати. Да? Я, наприклад, розводю це все в 10-літровій каністрі, потім це все добре змішую, заливаю оприскувач і відразу обробляю. Бо зачастую теж може бути таке, що я все зробив по нормі, а що ж таке в мене вийшло? Два рядка нормально, а третій там щось попідпалювалось.
Всипали препарат, залили, десь погано розколотили, почали обробляти, пішло, поки там доза менша, далі цей препарат виходить, він починає розчинятися, да, і виходить доза більша. Ретельно вимішали добре і обробили наш виноград. Все, оце такі рекомендації, дотримуйтесь інструкцій, використовуйте особливо засоби захисту, обробляємо в пізню погоду і всім всього найкращого, гарних врожаїв. Далі будемо працювати, будемо все показувати. З вами був Дімас Журбенко.